Да, братан, тупо на нас зайшла. Блять, вертушка на хвості. Працюй, кулемет, коли ближче під'їде. Ох, ёб твою мать, мразь яка! Бетер, бетер до нас, блять, швидше, братва.
Я лечу на всіх парах.
Давайте, давайте, тут у нас вертушка, блять, пизда нас. Бетер, їдь быстрее до нас.
Ще чуть-чуть і будемо у вас.
Останній шанс, останній шанс, вся надежда на вас, клянусь. Вставай десь в посадку, братан, вставай десь в посадку, чекаємо, поки наші прийдуть. У мене дуло не подимається. Чекай, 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 стой, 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 побачив машину. Мінус тачка, там, там іще ворог, чекай, працюю. Трохи назад, трохи назад дай.
Метку кидайте, де тачка.
А, прям на нас їдьте, прям на нас їдьте. Назад, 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 Кавказик, назад здай. От, ку- о, забрав, забрав, мінус ворог. Отам, по тій посадці бетер працює, наш бетер приїхав. Підтримочка приїхала. Справа, справа зушка, стой, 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 стой.
Вроді поки нікого не Справа, справа, справа.
Стой, стой, стой. А, це наша, це наша, це наша, це наша. Це... О, я забрав, там в тачці хтось сидів. <laughs>